Більш ніж 5 тисяч позасонячних планет, про які нам відомо на сьогодні, живуть у зоряних системах, обертаючись навколо своїх зірок. Саме це дає нам змогу їх побачити, адже на основі світла, випромінюваного зірками, побудовані класичні методи пошуку екзопланет. Але є й невидимі планети, які приховані від нашого погляду. Вони самотньо блукають космосом, а на їхніх поверхнях панує вічна холодна ніч. Ймовірно, вони колись були повноцінними членами зоряних систем, але внаслідок жорстоких планетних зіткнень були викинуті за межі своїх домівок. А багато з них, можливо, навіть ніколи не пізнавали тепла зірок, народжуючись самотніми у глибинах космосу. Привіт, мене звати Іван, і сьогодні пропоную поговорити про одні з найзагадковіших об'єктів нашої галактики – міжзоряні планети. У 2011 році астрономи вперше повідомили про відкриття нового класу планет – темних ізольованих об'єктів з масою Юпітера, які самотньо плавали в просторі, далеко від гравітаційного впливу будь-якої зорі. Астрономи зрозуміли, що подібних міжзоряних планет в нашій галактиці має бути багато, адже в межах лише одного дослідження вдалося виявити відразу 10 подібних об'єктів. При тому, що, як ви розумієте, знайти щось подібне на чорному тлі космосу не так вже й просто. Але як всі ці світи могли опинитися на самоті? Теоретично, дві зірки, що проходять поруч одна з одною, можуть викликати гравітаційні збурення, що порушують орбіти їхніх планетних систем. Потенційно такі події можуть змусити планети вилетіти за межі впливу зірки або навпаки наблизитись до неї на критичну відстань, щоби в підсумку бути знищеною. Ще одна можливість для планети стати вільною – це власне смерть зірки-господаря у одній з найяскравіших подій у Всесвіті. Сила вибуху наднової може вдарити планету і відправити у міжзоряну подорож на високій швидкості. Однак найпопулярнішим на сьогодні поясненням появи планет в міжзоряному середовищі є хаос, який панує на ранніх етапах еволюції зоряних систем. Згідно з сучасними уявленнями про те, що відбувається після народження планет, не всі вони доживають до епохи стабільності своїх орбіт. Деякі з них зіштовхуються між собою, утворюючи масивніші тіла. Інші через постійні гравітаційні збурення будуть втрачати кутовий момент і сповільнюватись, що змусить їх наблизитись до своєї зірки. Часто планети, що мігрують, досягають своїх найстабільніших орбіт за рахунок інших, менш масивних світів. У космічній битві між великими та малими планетами найвірогідніше менші будуть викинуті на нестабільні орбіти або взагалі за межі гравітаційного впливу зірки і в підсумку стануть вільно плаваючими планетами.
Цікаво, що подібне могло трапитися не тільки десь в далекій зоряній системі, але й з планетами навколо Сонця. Так звана модель Ніцци, яка описує сценарій динамічної еволюції сонячної системи, насправді має декілька цікавих розширених версій. І одна з них передбачає, що насправді сонячна система мала не 4 гігантські газові планети, а 5. Однак приблизно 4 мільярди років тому одна з планет за масою, схожою на Уран та Нептун, була вигнана за межі сонячної системи в результаті міграції Юпітера ближче до Сонця. Про те, що сучасні орбіти планет не можна пояснити без їх минулих переміщень, відомо давно. Зокрема, Уран та Нептун не могли сформуватися там, де знаходяться зараз, адже диск газу та пилу на краю сонячної системи був занадто тонким та бідним на матеріал, щоб там могли утворитися масивні крижані гіганти. Більш вірогідно, що після народження планети були розташовані ближче одна до одної, але розійшлися на ширші орбіти, коли газ та пил у протопланетному диску розсіявся. Сформульована ще у 2005 році модель Ніцци описувала, як газові планети, взаємодіючи з незліченною кількістю планетезималей, що залишилися після утворення системи, поступово виходили на більш широкі орбіти, а Юпітер навпаки рухався всередину системи. Потім орбітальний резонанс між Юпітером та Сатурном збільшив їхні орбітальні ексцентриситети, через що Сатурн міг виштовхнути крижаних гігантів Уран та Нептун на околиці системи. Там планети розкидали рештки планетозималей, сформувавши пояс Койпера та хмару Оорта. Однак ця модель зазнала низки модифікацій. Зокрема, в межах дослідження 2011 року група науковців на чолі з Девідом Несворни, моделюючи умови, за яких планети Сонячної системи могли сформувати стабільні орбіти, дійшла висновку, що для цього замало 4 газових планет. З 6 тисяч комп'ютерних симуляцій лише 10 призводили до виживання всіх планет в системі. Тобто в переважній більшості випадків Уран чи Нептун мали б покинути сонячну систему в результаті потужних гравітаційних взаємодій. Автори намагалися уникнути цього, моделюючи різні умови, зокрема збільшуючи кількість планетозималей в диску, щоб дещо сповільнити втікання однієї з планет, але це не допомагало отримати сучасні орбіти. Найкращі результати були отримані лише за умови наявності п'ятої планети, яка знаходилась між орбітами Сатурна та Урана, і яку буквально викинуло з сонячної системи в результаті міграції планет.
У 2015 році група науковців вирішила перевірити цю ідею, моделюючи, яким чином гравітаційні збурення між Юпітером, Сатурном та гіпотетичною планетою вплинуло б на сучасні супутники газових гігантів. Зрештою, вони дійшли висновку, що якби Сатурн дійсно виштовхнув п'яту планету, то це дестабілізувало би орбіту його супутника Япета. Натомість Калісто, один із супутників Юпітера, навпаки зберіг би свою орбіту. А отже, не виключено, що Юпітер дійсно міг виштовхнути крижаного гіганта за межі системи. Така п'ятипланетна модель Ніцци пояснює також, чому Юпітер, мігруючи у внутрішню сонячну систему, не збурив орбіти планет земної групи, адже астрономи вже познаходили багато різних систем, де газові гіганти не спинилися, подорожуючи ближче до свого Сонця, перетворюючись у гарячі Юпітери. Тож гравітаційна взаємодія з гіпотетичним крижаним гігантом, можливо, врятувала внутрішні планети нашої системи від хаосу. Якщо цей п'ятий гігант дійсно існує, він цілком може бути одним з незліченної кількості планет-вигнанців, що блукають космосом. Утім, не всі вчені дотримуються думки, що походження міжзоряних планет пов'язане виключно з їхнім гравітаційним вигнанням від батьківської зірки. Можливо, якась частина цих планет могла народитися в глибинах космосу окремо, так само, як це роблять зірки. У величезних холодних молекулярних хмарах згустки матерії можуть стискатися під дією власної сили тяжіння, щоб запалити ядерний синтез і сформувати зірки. Але хмари мають різні розміри та маси, а деякі з них зовсім маленькі. Вони можуть відколотися від своєї, так би мовити, батьківської хмари та еволюціонувати окремо. У 2013 році група науковців досліджувала туманність Розетка за допомогою різних телескопів у радіо та інфрачервоному спектрі. Дослідники виявили, що Розетка є домом для більш ніж сотні крихітних хмар, які називають глобулетами. У порівнянні з іншими хмарами газу та пилу, глобулети відносно малі, діаметром всього 50 відстаней між Сонцем та Нептуном. І ці структури мають досить невелику масу, як для молекулярних хмар, до 13 мас Юпітера. Науковці намагалися якомога точніше виміряти їхні основні характеристики, а також швидкість руху відносно свого середовища. Глобулети виявилися дуже щільними та компактними, і багато з них мали щільні ядра. Це означало, що вони стискаються під дією власної сили тяжіння і формують об'єкти планетарної маси, які вільно дрейфуватимуть космосом.
Наймасивніші з них можуть запалити ядерний синтез, але не водню, як звичайні зорі, а його ізотопу дейтерію. Тому це вже будуть не зовсім планети, але й не зовсім зірки, а коричневі карлики, які є по суті проміжною ланкою між зіркою та планетою. Астрономи визначили, що глобулети рухаються зі швидкістю приблизно 80 тисяч кілометрів на годину за межі своєї туманності. Можливо, інтенсивне випромінювання молодих яскравих зірок змусило їх відколотися від стовпів газу і рухатись назовні з такою швидкістю. Тиск випромінювання зірок в туманностях міг жбурляти мільйони глобулет по всьому чумацькому шляху, утворюючи вільно плаваючі планети. Їх може бути так багато, що саме цей процес деякі науковці вважають основним джерелом міжзоряних планет у космосі. Взагалі, за різними оцінками, вільно плаваючих планет у чумацькому шляху може бути більше, ніж зірок. Майбутній космічний телескоп Ненсі Грейс Роман та наземна обсерваторія імені Вери Рубін мають надати більш точну оцінку, та й взагалі значно покращать наше розуміння міжзоряних планет. До речі, як саме вони це робитимуть? Адже планети, які практично нічого не випромінюють та не обертаються навколо жодної з зірок, неможливо виявити за допомогою традиційних методів пошуку. Тим не менш, явище під назвою гравітаційне мікролінзування може допомогти відшукати те, що неможливо побачити. Все, що має масу, згинає простір час навколо себе і змушує світло відхилятися від його звичного прямолінійного руху. Вимірюючи, наскільки сильно це світло відхиляється, науковці можуть порахувати масу об'єкта, що створює викривлення. За допомогою цього ефекту астрономи дізналися маси таких структур, як галактики, їх скупчення та навіть згустки темної матерії, яка проявляє себе хіба що гравітаційно. Але гравітаційне лінзування також підходить для дослідження набагато менш масивних тіл, зокрема вільно плаваючих планет. Коли планета випадково проходить перед далекою яскравою зіркою, з нашої точки зору, сила її тяжіння відхилить та сфокусує зоряне світло. Тож спостерігач побачить, як зірка наче на якийсь короткий час стає яскравішою, ніж зазвичай. Тож, вимірюючи рівень зміни яскравості, астрономи розраховують масу об'єкта, який спричинив гравітаційну лінзу. Себто навіть невидима планета дає про себе знати, принаймні на короткий проміжок часу. За допомогою мікролінзування у жовтні 2020 року науковцям навіть вдалося відкрити першу міжзоряну планету земної маси. Астрономи Варшавського університету спостерігали посилення світла зірки в найщільнішій частині чумацького шляху. Подія тривала близько 42 хвилин, а аналіз маси планети свідчив про її подібність до Землі. Вона виявилася навіть менш масивною за нашу планету і при цьому не була прив'язана гравітаційно до будь-якої зорі.
Але це, можливо, останній раз, коли астрономи змогли спостерігати цей світ, адже мікролінзування – це, по суті, одноразова подія, і вона ніколи не повторюється. Знову повернутися до планети, щоб провести додаткові спостереження, вже не вдасться, тому все, що залишається робити, це чекати на нову мікролінзу від іншої планети, яка може з'явитися будь-де і у будь-який час. Однак насправді є одна хитрість, яка дозволяє побачити вільно плаваючі планети навіть безпосередньо – це ловити їх ще гарячими. На ранніх етапах після формування планет в них залишається ще достатньо тепла, яке випромінюється в космос. Це, звісно, виглядатиме не так яскраво, як світло зірки, адже сонцеподібні зірки мають пік випромінювання у видимому діапазоні, натомість молоді міжзоряні планети здебільшого випромінюють в інфрачервоному. Але у астрономів є досить чутливі телескопи, які здатні вловити навіть такі тьмяні крапки світла. У 2021 році команда астрономів виявила групу щонайменше 70 вільно плаваючих планет із масою Юпітера. Всі вони були знайдені в регіоні зореутворення в сузір'ях Скорпіона та Змієносця. Команді довелося зібрати архівні дані спостережень багатьох телескопів, зокрема дуже великого телескопа Європейської південної обсерваторії та космічного апарата Гайя Європейського космічного агентства. Таким чином, науковці отримали детальні карти видимого та інфрачервоного світла неба, що загалом охоплювало 20 років спостережень. Потім дослідники виокремили слабкі об'єкти, які рухалися таким чином, щоб належати саме до групи зірок сузір'я, а не далеких зірок на тлі. Команді вдалося знайти від 70 до 170 вільно плаваючих планет, що у будь-якому разі на сьогодні є найбільшою вибіркою подібних об'єктів. Через те, що дослідники не могли виміряти точну масу планет, вони покладалися виключно на їхню яскравість. Отже, багато з цих об'єктів можуть бути коричневими карликами масою більше 13 мас Юпітера. Саме тому така неточна оцінка кількості планет від 70 до 170. Автори дослідження припускають, що більшість цих планет утворилися за допомогою гравітаційного колапсу, але принаймні 10% з них мали б почати своє життя як частина зоряної системи. Щодо решти галактики, автори вважають, що планет-вигнанців має бути приблизно стільки ж, скільки планет, що були самотніми з самого початку. Цікаво, що умови на поверхнях міжзоряних планет не обов'язково мають бути ворожими для життя. Як не дивно, є декілька можливостей, за якими навіть ці світи можуть приховувати найпростіші форми життя або навіть більш складні організми.
Ще в 1999 році науковці припускали, що багата воднем атмосфера на міжзоряній планеті може запобігати втраті її тепла від розпаду радіоактивних елементів. Оскільки водень в атмосфері може поводитися як парниковий газ, він поглинатиме тепло та затримуватиме його, не дозволяючи випромінюватись в космос. Автори дослідження стверджують, що температура поверхні таких планет навіть дозволить воді знаходитись у рідкому стані. Більш свіжа стаття від 2020 року дещо розширює цю ідею. Дослідники провели тисячі комп'ютерних моделювань, щоб перевірити, як довго водневі атмосфери зберігатимуть тепло на планеті дещо масивнішій за Землю, тобто на так званих суперземлях. Вони виявили, що парниковий ефект може підтримувати помірний рівень температур на поверхні мільярди років. Однак внутрішнє нагрівання радіоактивними елементами – це мізер у порівнянні з теплом Сонця, тому невідомо, чи достатньо цього тепла для зародження життя на подібних планетах. Значно більше шансів, якщо, скажімо, вільноплаваюча планета матиме власний достатньо масивний супутник, адже припливні сили можуть додатково нагрівати її зсередини. Схоже, що такі системи вже спостерігалися. У 2014 році було оголошено про відкриття кандидата у міжзоряні планети приблизно 4 мас Юпітера, навколо якого обертається супутник вдвічі менш масивний за Землю. Комп'ютерне моделювання демонструє, що майже половина планет-вигнанців, якщо це газові гіганти, можуть зберегти свої супутники, принаймні якусь їх частину. Якщо це менш масивні кам'янисті планети, то їх шанси зберегти свої супутники менші – до 5%. Автори цього дослідження стверджують, що, враховуючи можливість існування життя на Європі чи Енцеладі, супутники планет-вигнанців також мають шанс бути придатними. Крім того, вільноплаваючі планети, що утворюються ізольовано від зірки, можуть бути оточені власним газопиловим диском, в якому народжуються супутники. Відомо принаймні про одну таку систему OTS-44. Кандидат у вільно плаваючі планети або коричневий карлик, схоже, оточений диском, принаймні 10 мас Землі, і може сформувати власну міні-сонячну систему. Тож виявлення слідів життя або бодай підтвердження того, що супутники наших газових гігантів можуть підтримувати умови для життя, лише підвищить інтерес до вільно плаваючих планет. Що ж, друзі, думаю, на цьому можна поставити крапку. Або скоріше крапку з комою, адже про міжзоряні планети ще будуть говорити, і найцікавіші дослідження ще попереду. А я, як завжди, намагатимусь висвітлювати найважливіше у своїх випусках, тож не забувайте підписуватись на канал, щоб нічого не пропустити. А на цьому поки що все. Зустрінемось у наступному випуску, бережіть себе і по традиції дякую силам оборони за захист найкращого куточку Всесвіту. Слава Україні!